Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Тут у нас передпокій, а далі сходи на другий поверх.
Маш!
О, а це мій Аполлон.
Маш, будь ласка, я лаком облився.
Макс, давай покажемо підписникам, який ти в мене красунчик.
Я мокрий до трусів, будь ласка.
Режим зануда он. Пішли, я вам кухню покажу. Макс, я забула в тебе запитати. Ого, зрозуміло. Потім.
Маш.
А там буде будиночок для мулі. Пишіть в коментах, в якому стилі мені його зробити.
Машенька, слухай, поможи цьому бовдуру зробити резюме, тому що єдине, що він написав, що він вміє гнати самогон. Ти чупірадла ти, Сіньковська, ну.
А це Вася і Люба. І вони ніяк не можуть виконати челендж «Вася шукає роботу».
Що виконать?
Люба профан в новітніх трендах.
Машенька, ти давай, пожалуйста, вже якось определяйся, хто я, фрік чи профан. Несеш всяку біліберду?
Любі підписники, в наступному відео я буду робити анбоксинг нової мультиварки, на яку ви мені кидали донати. А, не хочете? Хочете бачити Макса?
А що таке дунете?
Господи. Зустрінемось за кілька хвилин.
Що воно таке?
Донати. Так в інтернеті називаються гроші, які люди надсилають блогеру.
Що, так самі беруть і надсилають?
Ну, не так просто. Треба попросити.
Попросити? Ну, в цьому я профі. Ех, інтернет, готуй донет. Ну, як це тут зробити? Ну, 2 години з тобою вовтузись. Хоч би підказав щось. Може, перед тобою ще на коліна встати, а? Ти? Ну, пожалуйста. Ну, пожалуйста.
А, <laughs> Васечка, так телефонний рахунок не поповнюють. Тут деньги нужны.
Так, який рахунок? Я блог завести не можу, а? Не знаю, що тут клацать.
Тю-мать-тю! Та твій телефон даже циган не вкраде, потому що в ньому кроме фонарика нічого немає. Який там блог?
Слухай, а у тебе ж такий хороший апарат. І блогером ти була, може, розберешся?
Не, не-не-не, спасибо, я с этим блогерством завязала раз и навсегда.
Жаль, а так хотів за свою зозульку заступитися, трошки відгавкатись після того, як Маша так тебе опозорила при всіх.
Що ти мелиш?
Ну, вона ж тебе при всіх обізвала прохваном.
Ну і що такого?
Як? Так це ж страшне слово! Воно гірше, ніж мимра, навіть гірше, ніж лох.
Васечка, а если разобраться? Я ж цього слова ніколи не чула.
Конечно, на Січі за це слово козакам чуби відрізали і примушували їсти в сухомятку. Навіть без кетчупа.
От Машка коза драна. Ну, я її влаштую Варфоломеївську ніч.
Чи? Врага треба бить на його території. Понови блог і докажи, що ти не прохван.
Легко. Всім привіт! Шалом, будьте здорові! З вами Фрік Любаня, пожалуйста, не путать з профаном.
І я Вася Ескобар.
Вася, умри, пошел вон отсюда! Ви мене всі спрашуєте, як у мене родять помідори величиною, як у слона причиндали. Ответ очень простой. Це добрива. Записуйте рецепт. Беремо пів відерця із-під коровки, пів відерця із-під свині і на закусочку приправляємо то все дело щепоточкою курячого лайна. Пошел вон отсюда!
Любаня, привіт.
Чо приперлась?
Взагалі-то я прийшла з резюме допомогти, але, мабуть, зайду пізніше.
Можеш вообще сюди не заходить. Забудь сюди дорогу. І сама ти, Машенька, лох. Боже, скільки год тебе знаю, тільки зараз поняла, яка ти людина. А та яка ти людина? Змія ти подколодна.
Я не зрозуміла.
Ай, ай, ви тільки подивіться на цю актрису. А? Тільки не треба тут овечку невинну розігрувати. Ти в обличчя Любі казала, що вона прохван. Було?
Да?
Так казала, але вона дійсно профан, вона ж нічого не розуміє. Та що воно смердить? Аж очі виїдає.
Це тобі очі виїдає, Машенька. Моя будуща інтернет-кар'єра.
Ну, якщо вона буде так смердіти, то краще її не починати.
Якщо зараз хтось не закриє своє потякало, то це відро я зараз надіну на голову. І вообще сознайся, Машенька, що ти злякалася. Булочки, жим-жим, боїшся, що моя інтернет-кар'єра буде успішніше твоєї.
Якщо ти в ньому будеш таке показувати, мені боятися нічого.
А тоді давай, як в старі добрі времена. Спорим? У кого за тиждень в блогі буде більше підписників, той і виграв.
Домовились.
Чао! Какао!
Молодець, Любаня. Гарно Машку отбрила. Тільки щоб її переплюнуть, оцього говна буде мало. Ти щось про тільки так чула?
Та-дам! А ось і він! Ваш улюбленець. Макс, привітайся з моїми підписниками.
Нас, будь ласка, можна знімати?
Макс, як нечемно розмовляти з набитим ротом. Такий кумедний.
Маш, блін, я ж просив!
Сонна злюка. Ось де ти ховаєшся.
Маш, закрий двері!
Упс, здається, ми трохи невчасно. Ой, дивись, тут питаннячко від дівчаток. А чого ви це робите стоячи, якщо сидячи зручніше? Що ти робиш?
Що ти робиш?
Я знімаю стрім. Ти дуже подобаєшся моїм підписникам.
Маш, я не проти, щоб ти вела свій блог. Свій. Без мене, розумієш?
Добре.
Ого. А в нас сьогодні якесь свято?
Ні. Наш з тобою звичайний обід.
Це не схоже на наш з тобою звичайний обід. А куди ти дивишся?
А просто нікуди перед собою. Думаю про те, яка ми з тобою ідеальна сім'я.
Зрозуміло.
О, я його шукала всюди. Так, стій, я все. Оп, бачиш, вимкнула. Не знімаю більше.
Маш, ну я не бовдур, я бачу, що ти продовжуєш знімати. Вимикай.
Ні.
Так.
Макс, ні!
Дай його сюди.
Макс, не чіпай!
Дай його сюди.
Не чіпай! А!
Сильно забилася. Тобі не боляче?
Боляче. Дуже боляче. Все через тебе.
Машу, ну вибач, будь ласка.
Макс!
Ну вибач.
Ти бовдур.
Ну, Маш.
We get to it, let's get right to it. We get to it, let's get right to it. Jumping, humping, on, let's get right to it. Jumping, humping, on, watch how we do it. We keep on moving. Jumping, humping, on, let's get right to it. Jumping, humping, on, watch how we do it. To it, let's get right to it. We get to it, let's get right to it. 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 Let's get right to it.
I'm to the bee, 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 I'm.
Jumping, humping, on, let's get right to it. Jumping, humping, on, let's get right to it. Jumping, humping, on, let's get right to it. We keep on moving.
Капець. Як швидко ростуть підписники у Люби. А у мене навпаки, після того, як зі стрічки зник Макс, знаєш, що пишуть? 12 тисяч нових підписок за 3 години. Мене просять не мовчати і не приховувати зневажливе ставлення до жінок.
От якби я була божевільною блогеркою, я б на цій темі могла б злетіти в топ. Але ж я не така. Любі підписники, я дуже вдячна вам за підтримку і небайдужість. І я вирішила з цього часу показувати вам відверто, як мій чоловік поводиться зі мною.
Люба, без мене не починай, я вже біжу. Біжу, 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 біжу. Ну. Заряджай патрон.
А він уже в патроннику.
Не поняв?
Машунь, а що ти робиш?
Голюся.
Моєю бритвою?
А я просто свою не знайшла. А тримай.
Ти ж прекрасно знаєш, що в мене алергія на такі речі.
Макс, ну вибач. Я тебе люблю. Макс!
Маш, ти навмисно? Ну, я ж просив так не ставити. Може розлитися, а там вся моя робота.
Вибач, вибач, вибач мені, я не хотіла, будь ласка, тільки не злися.
Маш, що відбувається?
Нічого. Що з тобою?
Муля напудила в кросівок.
О, так то воно показує, як тебе любить.
До біса таку любов. І запам'ятай, ще раз так зробиш, я тебе змушу з'їсти цей кросівок, обіцяю.
Та ні, ну він працює, просто стукнуть ще раз треба.
По голові собі постукай. Ну що, синочка, знайшов?
Ага, во, є, крутий. З чотирма камерами.
Ти що? А відео що потім? На чотирьох телевізорах дивиться чи що?
Значить так, синочок, давай, замовляй. Буду свій блог знімати в режимі HD.
HD, ма.
Пожди. Як це свій, а я?
А ти, Васечка, быстрыми скачками пішов устраиваться на роботу, потому що тобі тепер кредит треба платити не тільки за хату, а ще й за телефон з чотирма камерами.
В тебе історія, бать, як у Стіва Джобса.
Сам ти жопс. Це я вас покидаю. І блог зроблю свій лучше, чим отой.
Ага.
Синок, одолжи папке свій телефон на полчасика. Пожалуйста. Пожалуйста. Ну, пожалуйста. Раньше не міг дать тормоз.
Ма, що він на мене кричить?
Та синок, то він любя. А що це таке?
Ай! Ма!
Не мамкай, замовляй, давай. Порнухраб. А це що таке, синок?
Та все по роботі, ма.
По якій роботі? Ти ж не працюєш.
Дистанціонка.
Як больно! Ну, ти бач, нуль переглядів, ну що їм не вистачає? Ну, там же все максимально геніально. Хоча, при чому тут Макс там? Васісюально геніально. О, є перегляд. Від Любки, дізлайк. На тобі у відповідь, от холера.
Вась, я в магазин, тобі щось треба?
Скипідаром вдавиться.
Щось трапилось?
Та блог не набирає.
І ти туди ж. Тебе що, Маша вкусила?
Та при чому тут? Ні, це не я, це так мій один друг підсів. І що йому тепер робить?
А, ну, треба, щоб його якийсь інфлюенсер порекомендував.
Це якийсь хворий?
Ні, це блогер, у якого багато підписників.
Є у нього одна інфлюенсерша, тільки боюсь, вона не захоче.
Вась, а цей блогер не ти часом?
Максимка, та щоб я провалився до тобі хресну, нащо мені з цією фігньою займатися?
Батя!
А?
От ти нормальний? Відос давно зняв, а телефон мені не повертаєш. Привіт, Макс.
Угу. Ну, удачі, горе-блогер.
Так ти йшов в магазин, от давай чимчику туди. Ти теж. Синок. Ого, лопата. Такою копать можна.
Вася! Чуєш?
О, а що це за возвращення електроніка?
Це мені для челенджа надо. Так, Васечка, ти не бачив мій телефон?
Та на що він мені здався, я навіть перехреститись можу.
Ти хрестишся 5 разів на день, коли хочеш збрехати. Що, ролики свої недолугі знімав?
Да? А Машенька так не думає. І мої ролики очень їй даже нравляться. І вона каже, що вони лучше, ніж твої.
Коли вона тобі таке сказала?
А от тільки що, я приходжу, вона щось за спиною ховає. Слухай, це, мабуть, твій телефон у неї.
А у тебе що за спиною?
Нічого.
Ну, Машка. Ну, профура. Я їй устрою привіт із Будапешта. Поможи знять.
Да, іди, іди. Накажи їй там.
Ні, Макс, стій, зупинись. Я не буду цього робити. Я не буду викладати в мережу наш з тобою суперсексуальний секс. Це наше особисте. І нехай воно залишиться між нами.
Ах ти ж Джульєта недоділана, вона отдала мій телефон.
Ти що робиш?
А, я извиняюсь, це не мій.
Скажи чесно, ти просто боїшся чесної конкуренції і хочеш зірвати мій стрім.
Ну, во-первых, Оптимус Прайм нічого не боїться. Тебе, до речі, немає красної синьої краски. А во-вторых, ти не конкурент самому лучшему фрику страны. Я возвышусь, ти впадеш. Автоботи не здаються.
О, давай челендж. В кого до вечора буде більше підписників, той і виграв.
Договорилися. Но тільки той, хто програє, заявляє на весь світ, що він профан і навсегда удаляє свій аккаунт. Екзепт!
А до біса.
Йоу-йоу-йоу-йоу! І одразу читаю в ваших глазах запитання. А що це сам Вася Ескобар віщає із Любиного блогу? Ответ у мене для вас зразу є в стихах. Любаня на городі щось сапає. Підписуйтесь на мій канал, вона усім гукає. Є!
Комаря тобі в горлянку. Паразит!
Арівідерчі!
Доброго дня.
Ми кровопиць не обслуговуємо.
Ви взагалі про що?
А то ти не знаєш. Маша у себе на сторінці усім показала, як ти з нею знущаєшся. Знаєш що? Люди зі скотиною чемніше поводяться, ніж ти зі своєю дружиною. Давай, давай, подивись.
Безглуздя якесь.
Я тебе люблю.
Ти ж прекрасно знаєш, що в мене алергія на такі речі. До біса таку любов. І запам'ятай, ще раз таке зробиш, я тебе змушу з'їсти цей кросівок, обіцяю.
Вибач, вибач мені, я не хотіла, будь ласка, тільки не злися.
Капзда.
Ви запитаєте мене, чого я така налякана? Тому що Макс повернувся дуже злий.
Привіт, кохана. Це тобі.
Дякую. Приємного.
Чай просто пушка. Дуже смачно.
А мені здається, трішки пересолено.
А мені здається, трішки недосолено. Передай солонку, будь ласка. Ой. А де вся сіль? Може, тут і тут? Маш, навіщо ти навмисно все пересолила?
Я? Навіщо мені це?
От і мені цікаво. Навіщо людині таке робити?
Вибачте, це просто непорозуміння. Насправді все зовсім не так.
На що ти свої копита до мого каналу сунув, а? На що ти людям фігні наговорив, а?
Підписників хотів донетить, щоб заработати і вернути той грьобаний кредит.
У тебе ніколи не буде підписників, тому що з тебе блогер, як з мене гейша. Да над тобою всі сміються, тому що ти профан. А точніше, лох. Ти вообще читав, що люди про тебе в коментарях пишуть?
Ах так! Ну я тоді щас скажу, хто вони такі. Зарази! Бидло! Говно!
От мене сидять там, клацають там. Ідіть.
Макс, пробач мені. Мені насправді дуже соромно за те, що я все це про тебе наговорила. Сама не знаю, як так вийшло. Я тебе дуже люблю.
Машунь, я тебе теж дуже люблю. Але наші стосунки, вони тільки наші.
Так.
Не треба робити все, про що тебе просять підписники. От і як після цього тобі довіряти?
Макс, ну пробач. Слухай, я просто хотіла показати всім, що в нас насправді все добре. Ну, хочеш? Я зараз візьму і видалю свій аккаунт.
Хочу.
Серйозно?
Абсолютно.
Добре. Я зараз
Угу.
беру і видаляю аккаунт свій.
Так.
Видаляти?
Угу.
Добре. Боже, дай мені сил. Ні, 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 ні. Що ти накоїв? Ти все зробив правильно. Макс, прости, прости, прости. Якщо в тебе є серце, якщо ти любиш мене, ти любиш нашу доньку, прости. А якщо ні, то Бог тобі суддя.
Ну, судячи з усього, у мене немає вибору. Маш, я насправді нічого не видалив.
Макс!
Але, будь ласка, пообіцяй мені, що не будеш більше виставляти наше особисте життя на показ.
Я тобі обіцяю, ти в мене такий, такий мудрий і благородний.
Ти що, знову все знімаєш?
Останній про останній раз.
Маш.
Рятуйте! Матюків мені заблокували аккаунт!
Макс, Макс, останній.
Я тобі щас Останній раз! Сволоч, ти не стрижена! Казала мені мамка виходить за Володьку Казантіна.